Яке жіноче ім'я складається із 30 букв Я?
30 букв Я?
Так.
Я.
Я.
Настя. Ну все.
Як все, тільки одна Настя моя я. А там Яна якась.
Ну, Яна, Ярослава, Ярина.
Ярина. Супер, добре.
Які ще імена? Їх нема.
Як?
Ну, мені в голову не йдуть.
Мене як звати?
Марія.
Добре.
Марія!
Марі Хері як звати?
Я просто не знаю, як її звати. Мар'яна.
Мар'яна, супер, добре. Дивись, підкажу тобі. Є така машина. Насправді лише три букви.
Я в машинах взагалі повний ноль. Тесла.
Добре.
Тесла, Ауді, БМВ.
І перша з них З.
З.
А остання Я.
Зая?
Ні, ще.
Зуя?
Ні, не Зуя. Давай ще. Згадуємо, значить, голосні букви.
Зія.
Ні.
Зия.
Ні.
Зоя.
Напишіть їй в коментарях, чому так.